Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої передачі, виконуючий обов'язки міського голови Катерина Ямщикова. Вітаю вас, Катерина Леонідівна.
Бажаю здоров'я.
Сьогодні пройшла сесія Полтавської міської ради. Прийнято основний документ міста, бюджет. І, власне, він про що?
Хочу зауважити те, що даний документ є результатом великої кропіткої роботи не тільки розпорядників коштів, виконавчого комітету, а й депутатського корпусу. Більше того, весь цей тиждень був в одній суцільній роботі. Це були і відкриті слухання, і звіту за двадцять четвертий рік, і, відповідно, презентація пропозицій. Зауважу, що це все було під пряму трансляцію із збереженням на YouTube. Тож кожен мешканець, кожна мешканка Полтавської територіальної громади в будь-який час може зайти на YouTube канал і переглянути кожного розпорядника або той напрямок чи тему, яка його цікавить. Звичайно, одним із важливих етапів прийняття і взагалі погодження бюджетного цього документу, і це були депутатські комісії, я дуже дякую головам фракції, всім депутатам, які дійсно дуже активно його відпрацьовували разом з громадськістю в тому числі. Тож сьогодні сесія була понад вісім годин. І як результат це прийняття базового важливого документу на двадцять п'ятий рік. Чи є це основним документом? Так. Чи це фініш? Ні, це старт. Адже рік ще тільки буде починатися. Ми будемо вдячні кожному платнику податків за роботу в громаді, сплату податків і можливість реалізовувати бюджет двадцять п'ятого року. Надважливо, ми проголосували його в основі, а вже від наповнення бюджету буде залежати те, як ми зможемо рухатися відповідно в межах програм. Тож, бюджет громади складає п'ять і один мільярда гривень. Важливо, Полтава має державницьку позицію і п'ятсот сім мільйонів реверсної дотації піднімається на рівень державного бюджету для виконання надважливих функцій зараз часи військового стану.
Якщо говорити по основним видаткам, не до копійки, я вас прошу, куди спрямовуються всі ці кошти?
Важливим є на тому, чому би хотіла заакцентувати, звичайно, в бюджеті основу складаються захищені статті станом на зараз. Такими називають заробітні плати, комунальні, тобто це основа стабільності.
Важливим напрямком і тим, яким є пріоритетним, як і в двадцять третьому, в двадцять четвертому і зараз в двадцять п'ятому році, це підтримка оборонного блоку. Звичайно, він лежить в різних галузях. Це не тільки підтримка програми «Полтавський спротив». До речі, навіть стартуємо ми з дев'яноста мільйонів на військових. Зауважу, що це початок, буде наповнюватись казна, будемо доповнювати. десять і два мільйони на ветеранську політику. Так само з цього тільки починаємо. Це і фінансування комунального закладу «Ветеранський центр», і управління у справах ветеранів, яке розпочне свою роботу з першого січня. Також сюди входять і програми, наприклад, от одна із самих популярних, як на мене, то, яка зараз на слуху, показала свій результат, це програма підтримки виробників Б П Л А і товарів подвійного призначення, в тому числі дронів. десять мільйонів і на неї закладено. Тема важлива, чутлива. Наші е, герої і геройки, які повернулися з полону. З депутатським корпусом прийняли рішення про одноразові матеріальні виплати у розмірі п'ятдесят тисяч гривень кожному, хто повернувся з полону. Додатково до всіх інших гуманітарних гарантій, які надаємо. Важливо, що гуманітарна політика, соціальна політика складає понад чотириста мільйонів в громаді. Там є різні складові, але в тому числі і виплати нашим членам родин загиблих. В цьому році, в двадцять п'ятому, прийняли рішення підняти виплати з десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Це великий пласт бюджету, понад шістдесят мільйонів. І, що важливо, весь оборонний блок – це різні складові. Вони лежать і в медицині, підтримкою наших лікарень, там, де вони проходять реабілітацію. Тож, звичайно, оборонний блок є в основі. О, освіта. Освітня галузь станом на зараз в Полтавській територіальній громаді для того, щоб працювати, потребує фінансування понад півтора мільярди. Це і зарплати освітянинам, і утримання шкільних закладів. Попри все, ми дякуємо за можливість отримання і державних субвенцій для того, щоб дану е, галузь утримувати. І продовжуємо працювати з укриттями. Заклали кошти в тому числі. Заклали кошти на базово необхідні аварійні ремонти. Сьогодні я дякую депутатському корпусу. Попри всю складність стану, винайшли можливість, викристалізували. І так само далі продовжуємо і забезпечувати базові потреби класів у комплектації хімії, фізики. Про що ми зараз говоримо? Про те, що якість освітніх послуг має бути. Наші діти – це наше майбутнє, і забезпечення освітніх послуг є в основі. Тому і все те, що ми працюємо зараз з ЮНІСЕФ, а те, що ми створюємо освітні простори в укриттях, і я дякую, бо ми отримали чотири і шість мільйони напряму на рахунки громади. І це був тільки перший транш. Наступний транш ми очікуємо в двадцять п'ятому році. Тобто і тема освіти, і безпеки є в тому числі основою. Наші вимушено переміщені особи, а критична інфраструктура. Тож заклали і на аварійні ремонти, на базові потреби громади. Тобто це є в тому числі в основі. Наші напрямки, які ми взяли в основу, співпадають повністю з державними напрямками в умовах воєнного стану.
Житлово-комунальне господарство. Питання, які торкаються всіх мешканців міста Полтави. Що там, яка ситуація, на що виділятимуться кошти і, власне, що буде робитися в наступному році.
Цього року тема житлово-комунального господарства йшла пліч-опліч з темою безбар'єрності. До речі, стратегію ми прийняли на цій сесії. Основоположний перший документ в громаді з конкретним планом дій. Безбар'єрність – це зараз основна складова. Кількість, на жаль, тимчасово маломобільних, маломобільних, людей з інвалідністю, людей, які зараз е, мають ампутації. Звичайно, ми розуміємо важливість цього, але безбар'єрність – це про кожного. Тож і в темі житлово-комунального господарства закладені в програмах теми аварійних ремонтів, теми, що стосуються підтримки е, продовження роботи з ліфтовим господарством, адже вимкнення світла, е, е, ті всі, навіть які планові, вони викликають, звичайно, ряд непередбачуваних поломок і в двигунах, в тому числі ці перебої з електропостачанням, тоді, коли Росія наносить удари по енергетичній інфраструктурі, йдуть скачки, то ми маємо перестраховуватися і, звичайно, тема програми ліфтового господарства в тому числі у нас закладена. Тема підтримки О С Б Б. Ми дякуємо всім свідомим мешканцям, які організовуються і створюють О С Б Б. Програма підтримки у форматі дев'яносто на десять, де дев'яносто – це кошти громади, а десять – це кошти мешканців, продовжує функціонувати. Програма відшкодування за генератори, програма, яка стосується і базових аварійних ремонтів, це те, що дорожнього покриття, там, де ми будемо мати ці аварії, звичайно, зауважу. Ми зараз вже говоримо про старостинські округи не про як якийсь залишковий принцип. І я дякую, що команда зробила е, Важливі управлінські рішення, як ви бачили, сьогодні на сесії голосувалося переформатування старостатів. Це управлінські рішення, які е, роблять більш зручним і зрозумілим тему поділу на старостинські округи. Е, тому в темі житлово-комунального господарства закладені окреме фінансування, яке стосується обслуговування базових потреб наших сільських територій. Тож продовжуємо працювати в цьому напрямку, і тема Ж К Х, вона зараз більше в цьому випадку як тема утримання критичної інфраструктури міста в тому числі.
Сьогодні ж депутати прийняли в комунальну власність і генератори, наскільки я розумію, що це за генератори, і якщо загалом говорити про міжнародну підтримку міста, наскільки вона відчувається?
Важливо, що на цій сесії ми прийняли цінну стратегічну технічну допомогу, а саме це вісімнадцять генераторів для освітніх закладів, до речі, в старостинські округи, і два величезних генератори, які можуть забезпечувати критичну інфраструктуру. Зокрема, один у нас буде на комунальному підприємстві «Полтава Електротранс», інший на комунальному підприємстві «Міськсвітло». Більше того, вони цінні не тільки на рівні територіальної громади, а й на рівні всієї області, адже таких генераторів є одиниці. Ми дякуємо шведському народу, благодійній організації, шведському уряду за те, що ми розпочали такий маховик співпраці. І, до речі, міжнародна політика, вона є одною з ключових по залученню додаткових можливостей для громади. Без міжнародної підтримки ми б не справились ні в ліквідації наслідків ракетних обстрілів. Я дякую зараз і фонду Джемі, і Говарду Баффету. Понад тисячу вікон вже встановлено в громаді. Дуже цінуємо всю підтримку і ветеранський центр, в тому числі, у нас завдяки міжнародній підтримці і відкрив свої двері, в тому числі, але тут можна перелічувати багато складових. Депутати акцентували, що це має бути на двадцять п'ятий рік ключовою задачею і що менеджери мають е, працювати на залучення міжнародних інвестицій. Тож продовжуємо роботу і в цьому напрямку, і дякуємо всім міжнародним партнерам, які підтримують Полтавську територіальну громаду. Працюємо над відновленням іміджу і е, навіть наприкінці року мали делегацію із Франції і, і постійно приймаємо і приймаємо е, різні громади Європи е, і е, працюємо на зміцнення зв'язків міжмуніципальних.
Я так розумію, що сьогодні поповнилася когорта почесних громадян Полтави. Хто це і за які заслуги?
Так, сьогодні на сесії Полтавської міської ради почесний мешканець Полтавської територіальної громади Чухрай Олексій Іванович, композитор, заслужений діяч мистецтв України, член Національної спілки композиторів України. І що цікаво, що, можливо, не всі знали, але в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році саме він е, на вірш Драгомирецького написав пісню «Моя Полтава», яка звучить як гімн міста вже п'ятдесят років. Тож, Чухрай Олексій Іванович сьогодні рішенням сесії отримав звання почесного громадянина міста. Зауважу, що на початку сесії Полтавської міської ради ми вручили нагрудний знак і вірчу грамоту почесному громадянину, як рішення, яке ви прийняли на минулій сесії, це пан Богодайка, який понад п'ятдесят разів чемпіон різних чемпіонатів Європи, рекордсмен світовий і гордість наша, наш паралімпієць, в тому числі. Зауважу, що наше управління спорту на цій сесії внесло важливу, важливе доповнення до програми спорту. Це у нас тепер є такий термін, як адаптивний спорт. Це спорт для людей з інвалідністю в тому числі, і прагнемо, щоб він став масовим. Це важливо.
Завершуючи тему е, сесії, е, ви сказали, що впродовж тижня працювали депутати в комісіях постійних, обговорювали всі питання порядку денного. Тим не менше, сесія тривала вісім з половиною годин. Яка причина?
Насправді, весь тиждень було достатньо часу для того, щоб відпрацювати повністю детально кожне питання. Сесія Полтавської міської ради. На ній дійсно кожен депутат-депутатка має право на те, щоб виразити свою думку, задати запитання. Всі мають на це право, однозначно. Але ніхто, в незалежності від посади чи статусу, не має права порушувати гідність, честь людини і принижувати її. Ось ця історія неприпустима. Тому тоді, коли окремі депутати використовують сесію, яка є, чи дійсно це є політичний майданчик? Звичайно, в якомусь ракурсі так. Перетворювати те, це на якесь шоу ганебне, в якому принижують людей, переходять на особистості, ображають, якусь нецензурну лексику, ця лайка. Це соромно. Соромно, першочергово, ще й в такий час. Якщо у когось вже в голові вибори, це не моя проблема. І я не дам ображати жодну людину на сесії Полтавської міської ради, так це точно. Ми прийняли регламент. На жаль, ганебно, але інколи прийдеться виносити цю норму регламента в зал і е, забирати слово до кінця сесії у таких депутатів.
Але ще раз скажу, що військовий стан є чітка позиція. Я дякую, що більшість депутатського корпусу працює злагоджено і конструктивно. Тому і маємо результат.
Якщо підводити невеличкі, короткі підсумки року, що минає, оскільки це останній ефір з вами в цій студії в цьому році, як би ви окреслили цей рік? Коротко.
Багато викликів. Черговий рік нелегкий. Але ми знаємо, що найскладніше зараз це на передовій. Наші Збройні Сили України були і є в акценті нашої роботи. Хотілося б принагідно подякувати кожному і кожній в Полтавській територіальній громаді, підприємцям за їхню роботу, комунальникам, медикам, освітянам, всім, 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 з ким разом, пліч-опліч, у єдності. Російського окупанта буде знищено і буде наша українська перемога, а наші міста мають бути достойними неї. І для цього працювати і трудитися щодня. Це робили, робимо і будемо продовжувати робити. З Новим роком!
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.